Виконуємо номер 6.41 із підручника Геометрія 8 та номер 14.41 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть, що паралелограм, у якого всі висоти рівні, є ромбом. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. У нас ABCD паралелограм, BH і БК висоти, і BH дорівнює БК. Треба довести, що ABCD ромб. Трикутники ABH і CBK прямокутні. І поясню BH і БК висоти. Наші трикутники рівні за катетом і гострим кутом. Трикутник ABH дорівнює трикутнику CBK за катетом і гострим кутом. Пояснюємо, BH дорівнює БК за умовою кут А дорівнює куту С як протилежні кути паралелограма. Із рівності трикутників АБ дорівнює БЦ. Маємо паралелограм, у якого дві сусідні сторони рівні. За ознакою це ромб. У паралелограма ABCD сусідні сторони рівні. За ознакою ABCD ромб, що і потрібно було довести. Номер 6.41 з підручника Геометрія 8 та номер 14.41 з підручника Математика 8 виконано.